Вітаю всіх учнів, всіх вчителів, всіх тих, хто разом зі мною шукає цікаві, красиві, розумні розв'язки різних задач з інтернету. Сьогодні нас чекає ось таке рівняння. Розв'язати на множині додатніх цілих чисел. Ну, ми такі числа, додатні цілі, у нас в Україні називаємо натуральними, тобто х належить множині натуральних чисел, y належить множині натуральних чисел. Ну, такі множині ми будемо розв'язувати це рівняння. Це по-перше. Історія цього рівняння така. Я думав підготувати фільм за системами симетричних рівнянь, системами саме. Ось мені попалося це рівняння, я думав, підготую такий фільм, а потім як бонус буде ось таке рівняння, яке теж є симетричним відносно x і y, як ви бачите, але з однією змінною, діофантове рівняння. Я його думав ось, ну, так от як бонус підготувати, але в нього виявилася така доля, що я його сьогодні покажу окремо. Це перший момент. Другий момент. Ви бачите, що автор розв'язував, ну, досить швидко, десять хвилин. І наш фільм буде довший. Чому він буде довший, ви зрозумієте трішечки пізніше. І я почав це рівняння розв'язувати, думаючи його розв'язувати стандартним методом для симетричних рівнянь. Я записав рівняння у вигляді ось такому, тобто помножив на xy, рахуючи те, що, рахуючи те, що x і y натуральні числа можна сміливо множити. І потім я задумався, я десь це бачив, я подумав. Давайте разом натиснемо паузу і спробуємо, мої постійні глядачі, можливо, здогадаються, де я це бачив. А можливо, ті, які навіть не дивилися, теж здогадаються, де я міг це бачити. Або я можу дати підказку, я можу підказати, як можна ще інтерпретувати це рівняння. Сподіваюся, ви здогадалися, якщо ми розглянемо прямокутний трикутник з катетами x і y, а тоді гіпотенуза абсолютно очевидна буде корінь із х квадрат плюс y квадрат. Тобто ліва частина нашого рівняння – це периметр цього прямокутного трикутника P велике. А права частина нашого рівняння – це площа цього прямокутного трикутника.
А задачу, коли периметр прямокутного трикутника цілочисельно дорівнює площі, і коли катети, коли всі сторони і катети, і гіпотенуза є цілими ну, натуральними числами, я вже розглядав на своєму YouTube каналі. Там була ціла задача дослідження, я вам розказував, як я до яких висновків приходив. Тому в цей момент вже вибачайте, я вставлю мій старий фільм, який дуже детально це розповідає. Але не поспішайте виключати наш сьогоднішній фільм, тому що потім вас буде чекати два бонуси. Отже, шановні друзі, короткий зміст попередньої серії. Попередня серія – це в рубриці «Авторські розв'язування неавторських задач» була така задача, коли у прямокутному трикутнику периметр дорівнює тридцять, площа дорівнює тридцять, знайти сторони А Б С. Була така задача. А по ходу розв'язав, я її швидко розв'язав, показав, як все. Багато хто це знає. А багато хто з вчителів це знав, тому що у Сканаві була задача периметр двадцять чотири, площа двадцять чотири, знайти радіус описаного кола. Для радіусу описаного кола нам, зрозуміла річ, достатньо гіпотенузи. І я звернув увагу на те, що і в Сканаві площа цілочисельно дорівнює периметру. І в задачі, яку я взяв на YouTube, теж площа цілочисельно дорівнює периметру. В результаті я задав собі питання, а чи можемо ми, поставивши умову, що площа цілочисельно дорівнює периметру, сторони прямокутного трикутника є натуральними числами, чи можемо ми знайти усі такі прямокутні трикутники, сторони яких виражаються натуральними числами, у яких площа цілочисельно дорівнює периметру? Ну, кому цікаво зробити це дослідження самостійно, прошу натиснути паузу, тому що це дослідження за великим рахунком. Коли я собі задавав це питання, я не знав, чи зможу я цю задачу розв'язати в принципі, чи вона розв'язується. Тому, тому кому цікаво провести відповідне дослідження, натисніть паузу і спробуйте його провести. Ну, а я почну з того, з чого я починав. Зрозуміла річ, треба починати перша умова. Площа цілочисельно дорівнює периметру, тобто А плюс Б плюс С дорівнює одна друга А на Б. Ну і зрозуміла річ теорема Піфагора. Тут нема про що вести мову. Отже, у нас є два рівняння для А, Б і С. І, звичайно, да, до речі кажучи, ми можемо позначити, щоб не шукати кожний трикутник А таке-то, Б таке-то і навпаки. Да? Тобто давайте ми домовимося, що А там більше або дорівнює Б, да? Що ми будемо шукати саме такі трикутники. Ну, щоб двічі не роз... щоб не писати двічі відповідь. Отже, ми маємо два рівняння для Б і С. І зрозуміла річ, першу задачу, яку я перед собою поставив, це те, що треба третє рівняння. Якщо в мене буде третє рівняння, я буду оцінювати систему, я буду дивитися, чи можу я її розв'язати. І знаходження третього рівняння в даному випадку виявилося небанальною задачею. Хто до цього не дійшов самостійно, натисніть, будь ласка, паузу і спробуйте здогадатися, звідки я взяв третє рівняння. Три, можливо, ви здогадалися, третє рівняння я взяв з наступного. Оскільки в нас є загальна формула, до речі, не лише для трикутників, для будь-якого описаного, будь-якого описаного многокутника S дорівнює півпериметр на радіус вписаного кола. Але ж периметр дорівнює площі, тому ми звідси приходимо, що R дорівнює два. Тобто для таких трикутників, які я досліджую, які я намагаюся знайти, радіус вписаного кола дорівнює два. Але ж це трикутник прямокутний, і для нього радіус описаного кола це А плюс Б мінус С поділити на два. Таким чином утворилася ось така система. Ну, я можу поки щось так напишу. Утворилася ось така система. І вже в цей момент я на дев'яносто п'ять чи сім відсотків був впевнений, що я її розв'яжу. Я бачив, як її можна розв'язувати. І зрозумів, що, мабуть, я всі такі прямокутні трикутники, які шукаю, знайду. Хто цей крок з радіусом вписаного кола не здогадався, може натиснути паузу і спробувати цю систему розв'язати. Розв'язали? Дивіться, як розв'язував я. Ну, цю систему по-різному можна, звичайно, розв'язувати, але оскільки вона є симетричною відносно А і Б, тобто заміна А на Б, Б на А не призводить до е, зміни системи, то пропоную, і, а друге рівняння я можу виділити квадрат, То пропонується все ж таки ввести заміну, хоча й без заміни можна спробувати розв'язати. Значить, А на Б, А плюс Б дорівнює У, А на Б дорівнює Т. Тоді ми будемо мати У плюс С одна друга Т. Я друге і третє поміняю місцями. У мінус С це чотири. І е, друге, третє рівняння буде У квадрат мінус два Т дорівнює е, С в квадраті. В цей момент я, можна так сказати, повеселішав. Чому? Тому що я побачив, це перше, це друге. Якщо я один і два додам, два у дорівнює одна друга т плюс чотири, тобто у дорівнює одна четверта т плюс два. Якщо я від одного відніму два, два це дорівнює одна друга т мінус чотири, тобто це дорівнює одна четверта т мінус два. Ну все, підставляємо у третє рівняння. Акуратно. Ну і я бачу, що я отримаю рівняння квадратне, мабуть, а може там квадрати зникнуть. Ну я вже май... тобто здається, що я майже дійшов до мети. Майже дійшов до мети. Ну давайте. Спробуємо зробити нібито, нібито останні кроки, нібито останні кроки в цій задачі. Що ми отримали? Що ми отримали? Ми отримали тотожність, шановні друзі. Тобто, замість рівняння, яке б нам мало дати t, ми отримали тотожність. А тепер ми, до мене, у мене є дуже важливе питання, шановні вчителі. Ну, учні, для учнів, мабуть, це буде складно. Мабуть. Шановні вчителі, а чому я тут отримав тотожність? Чи зможете ви дати відповідь на це, в принципі, нелегке питання? Ну що, якщо відповідь на моє питання ви знайшли, це класно. А якщо не знайшли, то давайте я спробую вам допомогти. Давайте ми візьмемо ці два рівняння, які в нас були з самого початку. Якщо я візьму теорему Піфагора, виділю квадрат, перенесу і розкладу на множники.
За умовою периметр чисельно дорівнює площі, а площа одна друга на Б. Тобто, виходячи з перших двох рівнянь, які я обвів блакитним, висновок про те, що А плюс Б мінус С дорівнює чотири, ми могли отримати з перших двох рівнянь, не граючись з радіусом вписаного кола. Таким чином, рівняння, яке я обведу зеленим, є наслідком двох рівнянь, які я обвів блакитним. Таким чином, слугувати третім рівнянням у системі воно не може. Ось в чому секрет, чому в мене нічого не вийшло. І, в принципі, на цьому можна було б, скажімо так, опустити руки, <laughs> да? І сказати, що не вийшло. Але коли щось не вийшло, то треба, мабуть, пошукати інший спосіб, чим я і зайнявся. Ну що, в цей момент довелося починати спочатку. Стало зрозуміло, що третє рівняння я не отримаю. Треба працювати з двома. Але треба пам'ятати, що все ж таки А, Б і С натуральні числа. Ну і ми домовилися, що А більше Б. Тому, чи достатньо цього, чи недостатньо, поки не знаємо. Можливо, моя підказка вам буде потрібна. Натисніть, будь ласка, паузу, спробуйте довести це до кінця. Ну, а в кого не вийшло, хочу показати, що тут доцільно додати ліві частини, тобто виконати почленне додавання, і ми все ж таки звільнимося від однієї змінної С. Після домноження на два отримаємо ось таку штуку. І хочу тих учнів, а можливо і вчителів, які не дивилися мій фільм про діофантові рівняння, діофантові рівняння близнюки, його подивитися, і тоді ви зразу зрозумієте, що ви вже бачите світло в кінці тунеля, скажімо так. Тобто ми можемо спробувати розкласти ліву і праву частини на множники. Якщо нам чогось не вистачає, а нам в даному разі не вистачає вісімки, я можу вісім додати до лівої і правої частини. Так, стоп, трішечки я тут поспішаю.
І нарешті отримати, що добуток двох виразів а мінус чотири на b мінус чотири дорівнює вісім. Якщо ми пригадаємо, що а, б цілі числа, ми домовилися, що а більше b, тому а мінус чотири б більше, ніж b мінус чотири, а вісім можна подати вісім на один, чотири на два, два на чотири і один на вісім у вигляді добутку натуральних, саме натуральних чисел, то нам треба лише перші два випадки. Чому? Тому що А більше Б, тому перший множник більше другого. Ми ці два випадки розглядаємо, перевіряємо, чи буде гіпотенуза С також <clears throat> натуральним числом, і закінчуємо задачу. В цьому випадку С дорівнює тринадцять, у другому випадку ми отримаємо, що це також є натуральним числом, а саме десять. Отже, за нашій умові задовольняє два трикутника. Я, я, я не буду писати відповідь, я їх намалюю. п'ять, дванадцять, тринадцять і шість, вісім, десять. Таким чином народилася задача. Знайдіть усі прямокутні трикутники, сторони яких є натуральними числами, у яких периметр чисельно дорівнює площі. Можна взяти ці два трикутника, до речі, учням це буде цікаво перевірити, впевнитися в тому, що ми все знайшли правильно. Ось така задача дослідження. Не факт, що я її б розв'язав, не факт, що вона мала розв'язки взагалі. Мій перший сьогоднішній бонус. Давайте ми все-таки на хвилиночку забудемо про те, що ми з вами знаємо, що ми інтерпретували цю задачу геометрично. Давайте все-таки припустимо, що я буду її розв'язувати алгебраїчно. Як би я її розв'язував? Я б розв'язував, ну, в принципі, стандартним методом для систем симетричних рівнянь, тобто я б шукав заміни x плюс y, xy. Ну, тобто я б працював наступним чином. Я б виділив квадрат двочлена. Тобто в мене все підготовлено до заміни. До заміни x плюс y дорівнює v, наприклад, xy дорівнює t. Яке рівняння ми отримаємо? Корінь квадратний v квадрат мінус два t дорівнює одна друга t мінус v.
Це рівняння ірраціональне, звичайно, простеньке, рівносильно системі. За умови, що одна друга t мінус v більше або дорівнює нуля, ми можемо піднести до квадрату і отримаємо ось таку ситуацію. Тобто при умові, що v менше або дорівнює одна друга t, розкриємо, розкриємо квадрат tv плюс v квадрат і виконаємо певні спрощення. По-перше, ми взаємознищиться v квадрат. По-друге, ми поділимо на t, яке не дорівнює нулеві. При умові, що v менше або дорівнює однієї другої t, ми можемо написати t мінус чотири в плюс вісім дорівнює нулю. І можемо повернутися до заміни. Можемо повернутися xy мінус чотири ікс плюс y плюс вісім дорівнює нулю. Розкриємо дужки. І будемо робити те, що ми робили у тому фільмі, уривок з якого я вам показав. Ми будемо намагатися розкласти на множники. Що ми отримали, шановні учні, шановні вчителі? Ми з вами отримали те, що ми мали в тому фільмі, до чого я дійшов геометричним шляхом. Після цього ми пригадуємо, що x і y натуральні числа, розглядаємо відповідні випадки і отримаємо той розв'язок, який ми отримали в фільмі. Це пари чисел шість, вісім, вісім, шість, п'ять, дванадцять, дванадцять, п'ять. Тобто розв'язати алгебраїчне без геометрії цілком можна було. Абсолютно. Абсолютно. Я просто не пам'ятаю, як розв'язував автор, але там щось таке він накрутив трішечки більше, ніж я. Це був мій перший бонус, буде ще другий. А давайте ми припустимо, я в одному з фільмів я розповідав, що на поняття діофантове рівняння єдиного погляду немає у математиці. В певних колах вважається, що це на множині натуральних чисел, в певних колах, що на множині цілих чисел. Ну, немає єдиного погляду, тобто, тому коли автори просять розв'язати рівняння, автори мають вказувати або на множині цілих чисел, або на множині натуральних. Давайте припустимо, що це рівняння нас би попросили розв'язати на множині цілих чисел.
На множині, це моє кошеня пригнуло мені допомагати, діюки. Е, на множині натуральних чисел ми вже розв'язали. Тепер для того, щоб закінчити розв'язування, нам треба розглянути два випадки. Випадок перший: якщо х менше нуля, y більше, або якщо х більше нуля, y менше, тобто якщо числа різних знаків. Очевидними є рівності корінь із х квадрат плюс y квадрат більше модуля х, корінь із х квадрат плюс y квадрат більше модуля y. Тепер подивимося на нашу праву частину. Спочатку от я тут візьму права частина, в нас абсолютно очевидна, менше нуля при таких значеннях x і y, чисел різного знаку. В той самий час, якщо ми припустимо, ну, наприклад, для визначеності x менше нуля, y більше нуля і x по модулю більше y, тобто тоді x плюс y це величина від'ємна, величина від'ємна менше нуля, від'ємна, оскільки x має більше модуль, але в той самий час x плюс y менше по модулю, по модулю менший, модуль цього числа більший, ніж... Ні, перепрошую, заплутався. Давайте візьмемо приклад, буде швидше трішечки. Значить, наприклад, x мінус сім, а y два. Тоді їхня сума мінус п'ять, і цей модуль, він буде, модуль цього числа буде менший, ніж модуль числа х. Таким чином, ми можемо сказати, що якщо це числа різних знаків, то ось така сума є величиною додатньою, оскільки цей радикал по модулю більше х. Ну, значить, у випадку, коли x і y числа різних знаків, ми розв'язків не маємо. Тепер нам залишається розглянути випадок, коли обидва числа від'ємні, бо коли обидва числа додатні, ми розглядали. Значить, якщо обидва числа від'ємні, тут це трішечки простіше. Тоді модуль x плюс y більше, ніж корінь із x квадрат плюс y квадрат. Чому? Дуже легко довести. Ми можемо розглянути різницю цих виразів, які заздалегідь додатні. Коли ми розглянемо різницю, це буде два ікс ігрек після спрощення. А оскільки x і y від'ємні, цей добуток є величиною додатня. Значить, перша величина більше другої, модуль.
Раз воно так, а х плюс y – це від'ємне число. І модуль його більший, <clears throat> ніж радикал. Тому оцей вираз, він абсолютно точно від'ємний. В той самий час, як вираз одна друга xy, при тому, що x і y від'ємні, він додатній. Тому дане рівняння для двох, для від'ємного xy також не має розв'язків. Отже, якби нас попросили таке рівняння розв'язати на множині цілих чисел, ніяких нових пар розв'язків ми б не отримали. Отримали б ті самі пари. Але роботи було більше. Сподіваюся, вам було цікаво і корисно. Цікаве рівняння. Подякуємо авторові цього рівняння. Він геометрію, ну, не було в нього геометрії, це я точно пам'ятаю. До нових зустрічей, до побачення.